Виконуємо номер вісімсот двадцять сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. У нас два а, якщо ми піднесемо до квадрата, отримаємо чотири а в квадраті. один у квадраті – це є один. Застосуємо нашу формулу. Отримаємо куб виразу два а і куб числа один. Підносимо до куба, це маємо вісім а у кубі, додати один і відняти сім а у кубі. Зводимо подібні доданки, отримаємо а у кубі додати один. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо а дорівнює мінус два, то наша сума дорівнює мінус два у кубі, це буде мінус вісім, додати один, отримаємо мінус сім. Завдання друге. У другому завданні у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. п'ять ігрек, якщо піднесемо до квадрата, отримаємо двадцять п'ять ігрек квадрат. Отже, маємо х у кубі відняти куб виразу п'ять ігрек. Додати двадцять п'ять ігрек у кубі і відняти х у кубі переписали. Піднесемо до куба. п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять.
І тепер зводимо подібні доданки. Х куб мінус х куб – це нуль, мінус сто двадцять п'ять ігрек куб, додати двадцять п'ять ігрек куб буде мінус сто ігрек у кубі. Ну, а тепер підставимо наше значення. Якщо y дорівнює у нас нуль цілих одна десята, то значення нашого виразу дорівнює. Підносимо до куба, це буде нуль цілих одна тисячна. І множимо на мінус сто, буде мінус нуль цілих одна десята. Номер вісімсот двадцять сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.